Складно мені після так, пана Андрія.
Так, у нас різні полярні думки звучать, і насправді це добре, бо це прямий ефір, і наші глядачі.
Я частково погоджуюся з його судженнями, але я думаю, що ще не настав час, пане Андрію, розбиратися, хто як себе тоді вів, хоча насправді це потрібно фіксувати, бо щоб потім хтось не думав, що війна все спише. Якщо казати, я би хотів про Бахмут чи Бахмут, я хотів би розпочати з подяки всім силам оборони, не тільки на цій гарячій точці, але і на Запорізькому напрямку, на Куп'янському, бо насправді всюди наші сили оборони захищають, всюди є свої ризики, честь і хвала їм і вічна пам'ять тим, як сказав Андрій, героям, які щоденно відходять у вічність. Ну, говорити про контрнаступ, я погоджуюся з військовими. По-перше, це мистецтво ведення бойових дій. По-друге, це ефект несподіванки. Через те однозначно тут грає і погода, і те, що ми відчуваємо, дивлячись збоку і знаючи дещо, то Сили оборони України активно до цього готуються, а решту мають відчути вже наші вороги, коли це буде і як це буде. По самому Бахмуту, то, звичайно, це відповідальність військово-політичного керівництва, бо і ця серйозна операція колись буде аналізуватися. І обов'язково будуть ті, які підтримуватимуть, а інші будуть говорити і аналізувати, чи було це правильно, і чи це було основний варіант вирішення цього питання. Я би хотів сьогодні говорити про також і Рамштайн, погоджуюся також з військовими, що не все там сказано, ми відчуємо це однозначно, і дуже важливо, щоб не давати розвідці і контррозвідці рашистів читати все те, про що там ухвалювалося, але я впевнений, що там говорилося про багато тих речей, які сьогодні потребують наші військові, і про літаки, і іншу військову техніку. Мене нині стривожила інформація по лінії ООН, яка працювала там група, і вони підготували дуже, як на мене, дивний висновок, за яким вони вважають, що російські військові на території України не здійснюють геноциду. Бо саме основне завдання, яке ставилося перед ними, це говорить про те, що ця міжнародна інституція має піти в минуле.
Це як приклад Ізраїлю, який змушений був сам боротися і сам робити висновки. Через те сумно, але нам нема чого надіятись на таку інституцію, в тому числі на міжнародні трибунали і суди. Нам треба мислити і планувати, як в майбутньому вимагати від міжнародної спільноти, щоб все-таки рашисти понесли відповідальність. А важливо, щоб кожен на своєму місці робив свою роботу. Я впевнений, що ми з колегами, народними депутатами, найближчими днями в сесійній залі будемо голосувати збільшення бюджету на сили оборони, на Збройні сили, на сектор оборони. Також будемо говорити про ті кошти, які зняли з військових, не 30 тисяч, інша сума, але важливо, щоб була, перше, справедливість, по-друге, щоб військовий відчував, що він робить смертельно небезпечну роботу, захищаючи державу, і за це він і його родина має достойну оплату. Тобто важливо, щоб кожен робив свою роботу, а на загалом однозначно кожен день прожитий – це день, який наближає нас до спільної перемоги. Я вірю, що вона буде. Ціна надзвичайно висока, погоджуюсь, але мене, наприклад, ображають ті слова, що Збройні сили України втратили професійність. Це неправда, це однозначно. Але секретар РНБО, як людина, яка отримує найсвіжішу оперативну інформацію із військ, із розвідок, він дуже чітко відповів тим, які насправді багато пишуть, вони зрештою мають на це право, ми вдячні за партнерство, але ображати десятки тисяч українських воїнів, які, можливо, не мають великого військового досвіду, але все-таки вони захищають свою землю. Вони роблять це, розуміючи і ризики, а роблять, як на мене, це фахово. Через те ще раз їм честь і хвала. Ну, я хотів би на двох питаннях акцентувати увагу. Ми так легенько згадували про економіку. Це надзвичайно важлива річ. В цей період, період воєнного стану, має працювати економіка. Бо не слід забувати, що фінансування армії відбувається саме з податків нашої економіки. І це дуже важливо. Це і створення робочих місць, забезпечення наших людей. Влада, ми спільно маємо думати, як вже повертати тих людей, які виїхали за кордон. А у нас, на жаль, знову факти, ми про це будемо говорити у Верховній Раді, коли податкова чомусь ні з цього, ні з того почала масово блокувати податкові накладні.
І нині фермери плачуть, бо це їх також торкається, а їм починати посівну. Тобто відбуваються якісь такі речі, влада навпаки має відійти від цих речей і створити умови, щоб кожен, хто ще сьогодні сумнівається, відкривав свою справу, працевлаштовував себе, ближніх і платив податки. Це дуже важливо. Економіка не переведена на військові рейки. До речі, уряд днями презентував якусь програму на цей рік, а це вже, вибачте, кінець квартала першого. І ми в Верховній Раді не чули про ту програму. Це також важлива річ. І наступне про зовнішню політику. У разі справедливості парламент став суб'єктом зовнішньої політики. Ми бачимо, наскільки колеги їздять по світу, переконують, і це дає свій результат. МЗС зарухалося, хоча там є теж певні проблеми і кадрів, в тому числі посла до сьогодні в Китаї немає, але з офіційної інформації вже є кандидатура. Це дуже важливо, щоб в такій державі був посол України. Ну і ми маємо більш активно говорити. Тут згадували про Китай. Звичайно, Китай має свої бачення на Забайкальє, на інші території. Це теж треба над цим працювати. І Японію залучати. Ми в Верховній Раді проголосували заяву по Курильських островах. Це теж той сигнал, що ми маємо відкрито говорити на міжнародних майданчиках про те, що Росія теж позабирала масу територій, крім наших українських земель, ще інших держав. Давайте, щоб ми спільними зусиллями послаблювали Росію. Ну і на завершення, тут також згадувалось про втому. Цього не можна допустити, щоб світ втомився від України. Але нам, щоб ніхто не втомився, допомагають рашисти такими кроками, як по безпілотнику, по інших речах. Росіяни лякають цілий світ, і світ має пам'ятатися і активніше допомагати Україні, бо ціною наших патріотів, синів і дочок України, нині ми вибудовуємо і виборюємо демократію не тільки для нашої держави, для Європи і, зрештою, для демократичного частини світу.